Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні ми будемо говорити про зміни, які грядуть в керівництві Міністерства оборони і командування Збройних сил. Тобто ми будемо обговорювати важливі чутки і інсайдерську інформацію. Це справді важливо і доленосно. Але перед цим почнемо з приємного. Зеленський заявив, що харківська операція московитів загальмувалася, що вони не досягли своїх цілей. Про що це говорить насправді, якщо от перекласти на нормальну мову? Це говорить про те, що московити дарма витратили величезну кількість живої сили, техніки і боєприпасів. Вони мали суттєві втрати і не досягли жодного результату. Це чудово. Чудово, коли так трапляється. Погано, коли таке трапляється у нас. От, наприклад, під час контрнаступу, який українські збройні сили намагалися здійснювати минулого року, ми все-таки захопили якусь невелику частину окупованих територій, але в цілому задум не реалізувався. Ми мали суттєві втрати в живій силі і техніці, і, на жаль, так само марно. Тепер московити мають такі самі марні втрати на Харківщині, і це чудово. Я хочу нагадати вам, як багато вереску було щодо цього їхнього харківського наступу навколо Вовчанська та і інших наших позицій, як плакали стосовно відсутності оборонних споруд, як у нас там все провалилося, як, незважаючи на те, що ми очікували цього їхнього наступу, нічого не було готово, як все погано, як погано спрацювало керівництво Збройних сил. Все було жахливо насправді. Але ми бачимо, що все вийшло найкращим чином. От якби весь час так було. От зараз я з нетерпінням очікую їхнього наступу на Сумщині. Якщо на Сумщині буде такий самий результат, як на Харківщині, я буду радісно молитися і прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Вони несуть великі втрати, не досягаючи жодних навіть тактичних серйозних цілей. Себто результатів. Звісно, говорять, що вони таким чином подовжують лінію фронту, і це відволікає наші резерви. Їхні резерви відволікаються в значно більшій мірі, ніж наші резерви. Їм для того, щоб здійснювати наступ, доводиться забирати з Донецького якого-небудь напрямку значно більше сил, ніж доводиться забирати нам для оборони. Все-таки, як би там не було, оборонятися легше, ніж наступати. А тоді, коли наступ – це є марна витрата м'яса, це взагалі розкішно. Марна витрата їхнього м'яса, це чудово. На Харківщині, як повідомляється, вони використовують багато і не свого м'яса, а ще якихось там африканців, азіатів, яких активно вербують. Не треба перебільшувати ці цифри, але е, певна загроза є, що у них є можливість вербувати, можливість купляти солдатів за кордоном. І отут от тактика нашого командування, мені здається, має бути абсолютно однозначна. Вона має полягати в тому, що Все-таки іноземців не брати в полон, не брати в полон африканців і азіатів, які є симпатичніші в цілому, ніж московити. От я з більшою теплотою ставлюся і до чорношкірих мешканців планети Земля, і до вузькооких мешканців планети Земля з більшою теплотою, ніж до ванюшок. Я поважаю, глибоко поважаю цих людей, ціную їхню культуру, якщо вона у них таки є, а дехто із дослідників каже, що певні сліди культури там можна якісь знайти в цих екзотичних землях. Але для того, щоб відбити охоту найматися до московитів, потрібно все-таки дуже жорстко поводитися. Тобто кожний африканець і кожен азіат повинен знати, що е, ідучи на контракт зі Збройними силами Московії, він підписує контракт зі смертю, що смерть для нього буде обов'язково, що точно нічого хорошого не буде, це має знати він і це мають знати всі його сородичі. Ванюшек ми змушені брати в полон для того, щоб поповнювати обмінний фонд, адже нам потрібно міняти і наших бійців, які опинилися в полоні. А от е, африканців і азіатів не потрібно. Тепер щодо тривожних змін, які насуваються, змін в керівництві Міністерства оборони і командування Збройних сил. <clears throat> Ви знаєте, що існує серйозний конфлікт зараз між Єрмаком і Сирським, і Єрмаком і Умєровим. Власне, Єрмаку не подобається Умєров з тієї причини, що Умєрову занадто подобається Сирський. Тобто Умєров занадто багато часу проводить в Генеральному штабі і занадто спрацювався з головнокомандувачем Сирським. Єрмак, якого я глибоко поважаю, на місце Умєрова проштовхує генерала Хомчака. Ви пам'ятаєте генерал Хомчак, який командував українськими силами під Іловайськом. Це була невдала в цілому операція. Ну, я не хотів би покладати всю провину за цю поразку саме на Хомчака. Там реально було мало засобів і мало військ для того, щоб все було добре. Там реально московицька армія зайшла тоді на територію України. Тоді це було несподівано, тоді цього не очікували. Тоді був загальний безлад і хаос в командуванні Збройних сил в цілому і секторів зокрема. От, наприклад, керівництво сектора М дізналося, що московити зайшли на територію України тільки через добу після того, як це сталося. Просто ми тоді перебували в секторі М, і я все це чудово пам'ятаю. Тобто московити вже добу на території, а командування сектора М, яке знаходилося тоді в сорока кілометрах від кордону в Маріупольському аеропорту, про це нічого не знає. Тобто ніхто нічого не знав тоді.
Там все було погано в Іловайську, але не все з причини поганого командування генералом Хомчаком. Якраз його командування було сяк так, просто була відсутня розвідка, будь-яка, відсутні достатні сили для того, щоб штурмувати цей укріплений район ворога, а він був достатньо укріплений в район ворога, і ті, хто його обороняв, їх було більше, ніж ті, хто наступав. Тобто ці всі команди добровольців, які все це здійснювали, все це закінчилося в результаті оточенням. Я якраз познайомився на командному пункті тоді з Хомчаком, адже е, брав участь в боях під Іловайськом, і тоді все мені це дуже не подобалося, от саме з причини загального безладу. Втім, це не подобалося і самому Хомчаку. Потім було багато претензій до нього щодо того, як він поводив себе після того, як почалося оточення наших сил під Іловайськом. Що нібито він кинув ці сили, сам втік, якось негідно себе поводив, я не знаю. На той момент я не був, тобто ми не потрапили в оточення, дяка Богові, були ззовні цього і, скажімо, тут я нічого не можу <clears throat> з цього приводу сказати, обґрунтованості чи необґрунтованості цих претензій. Але згодом Хомчак у нас виконував функції головнокомандувача чи начальника Генерального штабу, я вже не пам'ятаю, як це тоді називалося, незадовго до початку повномасштабного вторгнення, і оце було дуже погано. Тобто там було дуже багато самодурства, дуже багато корупції, дуже багато неправильних кадрових рішень, дуже багато неправильного всього. І всі зітхнули з полегшенням, коли він полишив цю посаду тоді керівника українських збройних сил. І от зараз всі дрижать і не хочуть, щоб він обійняв посаду нового міністра оборони. Дуже багато прихильників Зеленського, яких я дуже поважаю, на жаль, обливають брудом Сирського, репостять, наприклад, дописи пані Мар'яни Безуглої. Пані Мар'яна Безугла багато що пише правдиво, але в цілому її накат на командування Збройних сил і Міністерство оборони є деструктивним, на мій погляд. А ті люди, які це підтримують із прихильників Залужного, повинні розуміти, що не Сирський знімав Залужного. Залужного зняв той, хто його поставив. Тобто Зеленський поставив свого часу Залужного, і потім він його знав. Він має на це право. Він має право зняти і Сирського. Хоча і у випадку з Залужним, і у випадку з Сирським відставка з посади головнокомандувача, на мій погляд, була і буде в випадку з Сирським помилковим рішенням. Але порочити головнокомандувача в часи війни, керівника Збройних сил, тоді, коли країна переживає ці важкі часи, коли так багато наших людей віддає своє життя, є порочною справою. І негідною справою було порочити Залужного, і дуже поганою справою є порочити Сирського.
Тобто, якщо цим займаються прихильники Залужного, то це подвійно дуже погано. Вони хочуть створити такий видимий контраст. От при Залужному все було добре, а при Сирському все погано. Подивіться, який у нас хороший Залужний, тому що який поганий Сирський. От крім Залужного, ніхто. Це дурість і це неправильно. І при Залужному було багато помилок, як багато помилок і у Сирського, і у Залужного було багато е, заслуг, як багато заслуг і у Сирського. І е, Сирський є дуже сильним фахівцем і дуже мужньою людиною. І він е, великий патріот і щиро відданий своїй справі. Крім всього іншого, він от чим він точно не цікавиться, так це політикою. Він цікавиться виключно війною. От мені здається, саме така людина нам потрібна в якості верховного головнокомандувача. Зараз я думаю, що будь-яку людину, яку можуть призначити замість Сирського, буде гірше. Це буде на погіршення. Скажімо, взагалі така часта заміна головнокомандувачів – це не є доброю справою. Будемо сподіватися, що Єрмак, якого я глибоко поважаю, все-таки попуститься і якось зрозуміє, що він не має рацію в цій боротьбі за владу і в боротьбі за посилення власного впливу. Це нормальна річ. Тобто ясно, що чиновник і царедворець має боротися за посилення власного впливу. Якщо він перестане це робити, то його вплив почне зменшуватися, і він е, буде менше впливати на прийняття рішень, е, часто і правильних рішень, не тільки неправильних рішень, буває по-всякому. Але в даному випадку, на мій погляд, він не має рацію. Будемо сподіватися, що і Зеленський проявить твердість і мужність в цьому питанні, і головне розум, який йому, звісно ж, притаманний, і попросить пані Мар'яну Безуглу, яку я глибоко поважаю, спрямувати вогонь своєї критики на що-небудь інше. Сподіваюся, і ви зрозумієте, що я маю на увазі, браття і сестри, тому що я вас теж глибоко поважаю, хоча, можливо, ви і не завжди на це заслуговуєте. Як не завжди на це заслуговує і пан Єрмак, якого я глибоко поважаю, і пан Зеленський, якого я іще глибше поважаю, і пані Мар'яна Безугла, яку я поважаю просто бездонно глибоко. Тепер наша постійна рубрика «Назустріч гей-параду». І ми ще не публікували тут гасел, які завжди мають передувати проведенню будь-якого параду, особливо гей-параду. Але от е, один із заходів, який передує цьому гей-параду, це содомська наркотична вечірка в гей-клубі «Клозер», такий є в Києві. І там готувалася ця вечірка, я не знаю, вони там проводили репетицію, чи як у цих у содомітів здійснюються репетиції. Я не знаю і навіть, чесно кажучи, не хочу знати, я не хочу дивитися. От якщо ви знаєте, не треба писати про це в коментарях, як саме там відбуваються репетиції. Вони е, там проводили репетицію, і підійшло Т Ц К для того, щоб перевірити у цих, е, <clears throat> скажімо, небінарних істот документи і попросити е, оновити свої дані тих, кого вони могли, можливо, і помилково прийняти за чоловіків от в цій всій тусовці. І, звісно, це викликало велике обурення у цих добрих наших братів-наркоманів. І вони видали дуже багато різноманітних заяв, і всі ці заяви, само собою, були надруковані різними виданнями і поважними виданнями, такими як Цензорнет, і виданнями, які орієнтуються саме на цю аудиторію, такими як Українська правда та і інші, і всі надрукували позицію оцих наркосодомітів. Позицію працівників Т Ц К ніхто не опублікував. Просто ніхто нею не поцікавився. Всіх цих журналістів, які, мабуть, самі в більшості є наркосодомітами, цікавить тільки позиція наркосодомітів. Позиція добрих людей із Т Ц К не цікавить. І тому, браття, іще раз, от я вас закликаю, побачити працівників Т Ц К, просто потисніть їм руку. Побачите працівника Т Ц К, подякуйте йому за його невдячну, але так потрібну нашій армії і нашій країні роботу. А якщо вам відомо про людей, які систематично здійснюють пропаганду проти Т Ц К, проти нашої армії, проти нашої держави, будь ласка, повідомте нам про цих людей. Ми дуже цікавимося такого роду персонажами. Я знаю, що зараз і С Б У цікавиться такого роду персонажами, і виття стоїть з того приводу, як їх там ображають і як від них беруть показання у цих людей, які намагаються зірвати мобілізацію. Тут я цілком на боці С Б У, і хотілося б, щоб і широкі трудящі маси включилися в цю роботу проти тих, хто намагається зірвати мобілізацію. От ми вже включилися, давайте включимося всі разом. А зараз я хочу сказати кілька слів за пропаганду, яку здійснюють хороші русські. Вони нам постійно впроваджують тезу, що не можна виграти війну у ядерної держави. Що різниця потенціалів Р Ф і України настільки велика, що, власне кажучи, найкраще, що нас може спіткати, це домовитися про більш-менш гуманні форми капітуляції перед Ерефією. Браття, ми неодноразово бачили, як виграються війни у ядерних держав. Наприклад, Талібан виграв війну у ядерної держави Сполучені Штати, а до того афганські моджахеди перемогли ядерну державу Радянський Союз. А потім ми пам'ятаємо Ліванську війну дві тисячі сьомого року, коли Хізбалла виграла війну у ядерної держави Ізраїль. Тепер щодо різниці потенціалів. Різниця потенціалів Греції п'ятого століття, яка іще була розділена на багато різних держав, і Персидської імперії була просто разюча. Ні в яке порівняння ця різниця потенціалів не йде зараз в нинішню різницю потенціалів.
Тоді Персія, я не знаю, скільки тисяч разів випереджала Грецію за потенціалом. І греки виграли війну. Вони виграли не одну війну, вони виграли кілька воєн у Персії і на суші, і на морі. Я хочу звернути вашу увагу на діяльність Ост-Індійської компанії, британська Ост-Індійська компанія. Це перша серйозна корпорація в історії світу, комерційна корпорація. Вона зайнялася індійськими справами. Коли вона зайнялася індійськими справами, то Індія давала чверть світового продукту. Чверть світового продукту, браття. А Індія і Китай разом давали більше ніж шістдесят відсотків світового продукту. В Індії на той час мешкало сто п'ятдесят мільйонів чоловік. Це початок вісімнадцятого століття. сто п'ятдесят мільйонів чоловік. Скільки тоді мешкало в Англії, я не знаю. Підозрюю, що щонайменше в десять разів менше людей. На той час Англія була втричі меншою за економікою, ніж Франція. Порівняти з Індією було неможливо. І от не держава Англія, а Ост-Індійська компанія вирішила зайнятися індійськими справами. І вони туди приплили на своїх човниках. Вони за дуже невеликий час опанували всю Індію. Коротше кажучи, вони всіх там перемогли, всіх образили і все там впорядкували, і Індія стала їхньою. Це при тому, що коли вони туди приплили, та навіть не коли приплили, всередині іще вісімнадцятого століття, ну давайте так, на початку вісімнадцятого століття імперія Великих Моголів, якій належала майже вся Індія, могла виставляти армії в мільйон чоловік. Мільйон чоловік. І от туди приплило кілька сот англійців і всіх там перемогли. Причому Індія тоді була не Америка. Індійці були не індіанці. В Індії існували серйозні банкірські дома, там була серйозна кавалерія, серйозна організація збройних сил, вогнепальна зброя, серйозні державні інституції. Тобто там все це було. Там це не було легко. Там була величезна купа всяких неконструктивних людей, які не любили європейців. Англійцям довелося по ходу справи ще воювати із французами. Тобто вони одночасно воювали з французами там же, в Індії, і завойовували цю саму Індію. І таки це вдалося, в принципі, невеликими силами комерційній компанії, навіть не Англії. Ми теж, до речі, будемо створювати таку собі московську компанію.
Для опанування всіх цих просторів після нашої перемоги. От братство є зародком цієї от московської кампанії. Ви вже можете думати, як придбати акції цієї кампанії, тому що ми будемо робити все те саме, що Ост-Індійська компанія робила в Індії, ми будемо робити все те саме в Московії. Ну, єдине, що Ост-Індійська компанія все-таки займалася серйозною цивілізаторською місією в Індії. Вони все-таки навчили цих індійців підтирати собі носа, побудували там залізниці, школи, університети, зрештою, і дуже багато зробили їм блага цим самим індійцям, а ми цього не збираємося робити в Московії. Ми будемо робити там прямо протилежні речі, просто ця компанія буде просто визискувати ці ресурси. Але це нам необхідно, скажімо, зробити визиск цих ресурсів. До речі, індійці потім дуже невдячні люди. Я їх глибоко поважаю, але люди вони дуже невдячні, тому що вони зараз пред'являють англійцям, що вони їх ображали нібито. Я вам скажу, що до того, як Ост-Індійська компанія повністю запанувала на півострові в Індостані, то е, вони так геноцидили один одного, що просто європейцям і не снилося. Тобто вони вирізали якимись сотнями тисяч і мільйонами один одного, причому дуже довгий час. Там був такий бардак, там було так страшно, що, скажімо, ну, потім тільки Сталін і Мао Цзедун змогли все це діло перевершити. Те, що вони творили. Власне кажучи, Ост-Індійська компанія врятувала їх всіх від геноциду, від, скажімо, взаємного, або просто сказати, самогеноциду вона врятувала цих людей, за що й платять пам'яті Ост-Індійської компанії чорною невдячністю. Ну, ми не будемо припиняти самогеноцид в Ерефії, коли він там почнеться, він там обов'язково почнеться. Тому що ми не хочемо, щоб лишилися на землі люди, які будуть нам невдячні. Ми, ми не будемо повторювати помилок Ост-Індійської компанії. Все буде добре. Так ось я відволікся. Коротше кажучи, невеличка корпорація з числом клерків аж в триста чоловік в Лондоні перемогла величезну імперію великих моголів, чи там рештки, ті держави, які на руїнах імперії великих моголів захопили сто п'ятдесят мільйонів чоловік, і все стало нормально. Те саме буде і з нами. Українці переможуть, незважаючи на всю цю різницю потенціалів. Просто не зважайте на це. Це так не працює. Це не працює. Потенціали – це, власне, важливо, але це не головне. Ядерна зброя – це дуже важливо, але навіть і це не головне. Працюють інші речі. От які речі працюють, я про це буду говорити в проповідях. І, до речі, я організував зараз свій канал додатковий, Називається «Проповіді». І посилання в описі під відео. Будь ласка, підпишіться і на цей канал, бо найсуттєвіше я буду говорити саме на цьому каналі. Тобто на тому каналі, який ви дивитеся, я буду говорити про всяку актуальність, а на вічні теми я буду говорити в цьому каналі, який називається «Проповіді». Зараз оголошення одинадцятого червня в Культеатрі буде вистава за моєю п'єсою «Штучний інтелект». Це просто бомбезна вистава, дуже крута, дуже неполіткоректна. І якраз напередодні гей-параду її потрібно подивитися всім добрим людям. І, будь ласка, зайдіть туди. Я нагадую, що кошти з наших культурологічних, культурних акцій йдуть на підтримку батальйону «Братства». А двадцятого числа там же, в цьому культеатрі, я буду презентувати свою збірку «Минуле знуджене», видану видавництвом «Залізний тато». Посилання на сайт цього видавництва так само в описі під відео. Зайдіть туди, а ми під час цієї презентації будемо говорити на різноманітні культурологічні теми, але так само і трохи про політику, і трохи про війну, і дуже багато про віру. Тобто культурологія і війна – основні теми будуть цієї презентації. Звісно, що і трохи про поезію. І на останнє я хочу подякувати пані Ірині Фаріон, яка взяла участь в акції «Братства» у Львові. Там вона читала лекцію для братчиків, для тих, хто прийшов. Це була філологічна лекція. Збиралися кошти на підтримку батальйона «Братство», і пані Ірина взяла в цьому участь, і все було дуже цікаво і дуже потужно. Я їй ще раз їй дякую і е, хочу нагадати нам з вами, що наше завдання зробити пані Ірину міністром освіти, тому що наша країна заслужила бодай одного тямущого міністра освіти, тому що всі, що були до цього часу і є зараз, це трошки соромно, те, що ми мали цих людей. А от нам не повинно, щоб було соромно, і потрібно, щоб була рішуча і тямуща людина на цій посаді, і ми це все маємо зробити і обов'язково зробимо. І на цьому вам моє бадьоре, звитяжне, потужне, оптимістичне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.